Дітки, а зараз у нас з вами заняття зліплення. Дітки, і подивіться, що ми з вами будемо ліпити. Що це, догадались? Так, це космічний простір. Давайте з вами роздивимось, що ви тут бачите. Так, тут що? Місяць ви бачите, зірочки. Далі ось летить комета. Бачите, яка вона гарна. Так, а ось планета сама. Бачите, і все це, бачите, на такому фоні фіолетово-рожевому, такий гарний фон. Ми теж з вами будемо його робити. Це барельєфне у нас ліплення. Так, і для цього нам потрібно пластилін. Бачите, я вам зробила вже заготовочки зірочки. Пластилін синього, жовтого, білого, зеленого кольору. Зеленого кольору. Так, і ось білого. Так, дітки. І рожевого кольору для нашого фону небесного. Так, діточки, молодці. Далі нам треба стек, ручка. Бачите, далі ось такий фон буде у вас. Теж такий фіолетово-рожевий, дощечка і клейоночка, як завжди. Дітки, і подивіться ще на оцей простір. Я вам хочу нагадати, якої форми. Місяць у нас що? Круглої форми, да? І планета теж круглої форми, а комета в нас форми крапельки. Бачите? Так, і вона тут і синього, і білого кольору. Так, а тут змішані цвіта у планети. А у місяця, бачите, форма кругла і вона жовтого кольору місяць. Так, ну молодці, діточки, добре. Дітки, подивіться, зараз ми з вами будемо робити космічний оцей простір, таке небо, фон такий. Подивіться, я беру рожевий пластилін і починаю його ось так стеком розмазувати по нашій картонці. Так, можна це робити пальчиками, але мені зручно робити стеком. Ось подивіться, як я це роблю. Так. Добре. Так. Так. Дуже міцно тримайте стек і ось так притискайте пластилін міцно до картону. Бачите? Так.
Так, другий шматочок я беру. Бачите? Діточки, а тепер ми з вами будемо робити місяць. Беремо жовтий пластилін, ось так його розминаємо. Так, пальчиками, можна в долоньках. Скочуємо коло. Так, і пальчиками приплющуємо ось так. Подивіться. Розплющуємо пластилін. Можна на дошці, це буде зручніше і гладкіше у вас виходити. Так. І ось так перевертайте на другу сторону. Ось так, подивіться, ось який він гладенький тепер. І тепер що? Ми його притиснемо до нашого фону небесного. Ось так, подивіться. Ось цей фон. І пальчиками міцно притискаємо. Далі беремо ручку і робимо ось такі ручкою такі маленькі кульки на пластиліні. Бачите? Ось так у місяця. Бачите, ось так. Зараз я його отак знову приліплю. Ось так. Щоб було по-справжньому. Так, місяць ми з вами вже зліпили. Тепер ми будемо робити планету нашу. Так, планету. Тому ми ось так беремо і змішуємо пластилін з трьох кольорів. Зелений я взяла, білий і синій. Там в мене червоний був, білий, синій. Так, а тут зелений з білим. Так, ось так розмішуємо його в долоньках. Бачите? Молодці. Теж міцно так робіть. І скочуємо кульку круговими рухами. Ось так. Бачите? Так, тепер що? Ось так розплющуємо. Розплющуємо. Так, чуть-чуть зелененького сюди додамо, щоб було гарніше. Так. Ось так. Ось так. Так, на дощечки ми що зробимо? Так. Ой, щоб воно було гладкішою.
Так. Ось ця наша планета. Бачите, яка вона гарно виходить. Так, і що? І сюди її приліпляємо. Так, ось так планета наша вийшла з вами. Так, молодці, планету ми зліпили. Тепер що? Тепер нам треба зліпити комету. Теж беремо ось таку кульку синю, бачите? Синю кульку таку, розкочуємо їх в долоньках форми крапельки. Ось так. І розплющуємо пальчиками. Ось на дошці я вам ось тут покажу. Те ж саме ми робимо. Бачите? Ось так. Добре. І що? І прикладаємо ось сюди до нашого неба. Так. Ось так. Дітки, подивіться, ось так вона летить, ця комета. Так, і що? І треба ще білий кольору. Ось в мене ще білий є шматочок. І зараз ми теж його ось так розкочуємо, кульку зробимо з ній, крапельки форми. А потім крапельки. І ось так пальчиками розплющимо. Можна ще на дошці його розплющити, так буде гарніше. Так. І сюди приліпляємо і пальчиками ось так витягуємо. Ось цю комету, ось така вона. Бачите? Так. Ось так вона летить, комета. Так, дітки, що ми далі ще нам повинні зробити? Так, і далі ми що? Робимо зірочки. Подивіться, ми беремо такий шматочок жовтого пластиліну. Так, пальчиками його розминаємо. Ось так. Добре. І що? І тепер ось так пальчиками защіплюємо з одного боку і з другого. Подивіться. Уважно. Так. Зараз ось так. Ви вже це робили колись. Ми тут тільки квіточку ми робили з вами. Так, а це вже буде зірочка. Ось така, бачите? Так. Ось вона вже вийшла в мене, така гарна. Так, і на дошці я можу її ще трішки отак приплюснути, щоб вона була гладкішою. Так, і перекладаємо її сюди, зірочку нашу. Так, добре. І ось тут у мене зразочки, я вам вже зробила ці зірки, ми приліпляємо їх сюди Так, до неба. Так, до нашого космічного простору. Так, ось подивіться, як в нас гарно так вийшло. Так, дітки, все ми приліпили з вами, все зробили. Так, і подивіться, у нас з вами дві тепер роботи. Так, подивіться, які гарні. Так, ось це космічний такий простір. Молодці, діточки, ліпіть і насилайте нам ваші роботи. До побачення, малятка!